Так, я закінчила і ось тільки вийшла. У мене 8% заряду на телефоні, і я хочу все одно додати, записати таку маленьку нотатку до розповіді про жінку, яку в останньому влозі я згадувала. До речі, її треба переназвати, тому що вона вже не за ранка, <laughs> а тепер я її буду називати, мабуть, Курчиня. Вона багато палить десь, поки я прибираю 3-4 цигарки, це стандарт, інколи і більше. І одяг в мене, і волосся від цього, звичайно, теж страждають, але що робити? Ну, така вже специфіка роботи. Хотіла сказати, що вона не розкошує, живе в соціальній квартирі, можливо, безкоштовно. Є тут така опція, що от мерія або місто можуть надати житло соціальне для тих, хто потребує. І що я помітила останні рази, в неї є їжа з Restos du Cœur 100%. Те саме, що нам видають, приблизно такі от набори продуктів, як і у нас. І сьогодні ми готували разом з нею, точніше, я їй допомагала готувати. Вона використала ось такі сосиски, оці, що в банці, я вам теж показую. У мене вже накопичилось кілька тих банок. І вона мені <laughs> каже: о, це французька їжа, зараз я тобі покажу. На маслі солодковершковому в кастрюлі підсмажила цибулю, додала туди варену вже шматочками порізану капусту білокачану, зварену цілком, але почищену картоплю велику, там 4-5 штук, і потім туди ось додала ці сосиски, ну, посолила, поперчила і трохи все це пересмажила. Ось така їжа. Пахло смачно, мене це вдохновило. <laughs> Так. Я думаю, що треба теж таке щось такого плану приготувати, тому що, ну, пахло смачно. От, що ще я хотіла сказати про ковбоя, мабуть, що він теж мешкає в квартирі, але не в будинок, ось, ну, ось такі оці, типу стандартні такі будиночки старенькі в центрі міста. Він мешкає в зробленому, ну, видно, що будинок був розділений на різні квартири. От у нього таке цікаве там планування вагончиком, кімната-студія, і за нею йде спальня, а потім ванна, туалет, причому туалет під сходами, і сходи не його, а якоїсь там квартири, в яку заходити треба з сусіднього, там, з сусідніх дверей збоку. Коротше, цікаво. Я підозрюю, що, можливо, він також мешкає, ну, оплачує це якісь соціальні організації, йому дають їжу, приносять спеціально. Він трохи, мені виглядає так, що у нього, мабуть, був інсульт, тому що в нього мовлення трохи порушене, і з ногами там проблеми. Приходить медсестра, яка там йому масажує їх або одягає спеціальні оці компресійні гольфи, я їх постійно бачу в людей тут.
В кого проблеми з ногами, я маю на увазі, коли я прибираю, до них от щодня приїжджають, заїжджають медсестри, які там допомагають це все або одягати, або знімати. Тобто є таке обслуговування прямо вдома. От, і що я хотіла про нього сказати, що, ну, <laughs> я вже звикла, але такий трохи дурдом в нього відбувається, тому що він вмикає дуже голосно це кантрі своє або стару англомовну музику, ну як стару, 80-х, 70-х років. І при цьому в нього теж доволі голосно працює обов'язково телевізор, де він дивиться фільми. Сьогодні мультфільм про міньйонів. Комп'ютер працює, якийсь YouTube він там гортає, і при цьому він ще кросворди вирішує. Оце все так одночасно, дуже голосно, постійно. Ну, а я ще намагаюсь слухати своє, або там французьку вивчаю, аудіофайли якісь, або новини слухаю. І ось такий у нас какафонія страшна, і трохи мене трохи дах їхав на початках. Зараз я більш-менш звикла, але ще одна проблема в тому, що квартира невелика, 2 рази на тиждень по 2 години, тобто я 4 години на тиждень там маю прибрати, я там вже, ну просто, в мене там все блищить. І це мене, от мені більше мене захоплює, коли я прибираю там, де реально брудно, і така, ну, бачу результат. Вже в моєї цієї курчині вже теж не так, бо я приходжу, вже просто підтримую порядок. А на початку було <laughs> важко прибирати, але було цікаво, тому що був такий яскравий результат. Так, в мене розряджений телефон, так що якщо я піду не попрощавшись, ви мене за це вибачте. От, і так, все, збилася з думки. Ось, я дурію більше від того, що мені нема що там прибирати. Я постійно тру одне й те саме, все блищить, все просто в ідеалі, але хочу теж зазначити, щоб спочатку такого не було. Все теж було і в пилюці, і в павутинні. Ось теж в моєї курчині там просто страшне, ну просто <laughs> така страшна квартира була. Все це звисало там такими, не знаю, там роками. Ну, вікна точно ніхто ніколи там не мив, просто там не було видно неба і землі з вікна. А коли я все це помила, вже стало настільки яскраво, класно, аж гори почали видніти там за вікном, за цими великими розсувними вікнами.
Так що це мене надихає. Ось, а тут прибирати нема чого, але я стараюсь. І дозволяю собі інколи присісти там десь в ванній <laughs> і трохи погортати Фейсбук. Буквально пару хвилин. Так. Але разів 10 я так роблю. Нікому не кажіть, не кажіть моїм патронам про це. Це в мене єдине таке місце, де я от прямо в мене там чисто і нема що робити. А так завжди є що поприбирати. Добре, я побігла. Здається, те, що хотіла сказати, сказала, начебто все. Додала все, що хотіла додати. І так, про Restos du Cœur сказала, що ось у кого я прибираю. І... Bonjour! Ось і так. <laughs> У таких людей є величезні будинки і заможні люди, а є такі, от, що мої прямо колеги, <laughs> компаньйони по отриманню безкоштовної їжі, медичної допомоги. До речі, ось вона нещодавно, от коли цю пункцію, як це називається, рідину з коліна діставали, це її. І перед тим я заїжджала в спеціальну клініку тут в Карбоні і брала лист, який дозволяв їй безкоштовно, щоб за нею приїхали, її транспортували. Тобто приїжджає ось цей спеціальний транспорт, який її відвіз в лікарню в Тулузу, і потім з лікарні привезли її назад. І от теж вона це ж безкоштовно отримала таку послугу. Ну і все. Ось така історія. Добре, все, буду закінчувати на сьогодні. Дякую за перегляди. Мені цікаво, <laughs> я вам вдячна, коротше кажучи, особливо за коментарі, таке відчуття постійного діалогу, не знаю, і наче ми з вами постійно якусь бесіду проводимо. <laughs> Все, добре, пока. Йду додому, день робочий закінчився.